Сьогодні будемо готувати дуже смачну пасту. Для цього нам потрібна цибуля нарізана, фарш, і я взяв макарошки. По-перше, закидаємо всі макарони, що в нас є, в каструлю, я вже туди налив гарячу воду. Тепер ставимо це варитися до готовності на максимальний вогонь. Тепер на пательню я висипаю всю цибулю, що в мене є, що я нарізав, і смажу її до золотистої скоринки. Смажив цибульку, щоб вона була такого більш золотистого кольору. Потім до цибульки я додавав фарш, щоб його зробити майже до готового стану. В процесі, звісно, зварив макарошки і ще я забув додати приправи і спеції, і також сіль по смаку. Зовсім забув, ще в наш фарш потрібно додати томатну пасту. Ми купили двох варіантів, звичайна і з базиліком. Додаємо, щоб було прям смачно. До всієї консистенції я додав приблизно 200-300 грам томатної пасти, щоб воно було як суп, але не супер рідке. Тепер перемішуємо і чекаємо, поки зваряться наші макарошки. Фарш вже приготувався. Макарошки я вже зробив. Висипаємо наші макарошки в фарш. І тепер беремо і готуємо це на максимальному вогні, щоб воно ось так прожарилось, і це була прям смачна паста. Паста готова. Я не сильно голодний, але хто я такий, щоб це не спробувати і сказати, як це на смак. На запах це просто. Для тих, хто не знає, що приготувати, можна приготувати саме цю пасту. Готується дуже швидко, не потрібні якісь супер вишукані інгредієнти, і ти 100% отримаєш від цього гастрономічний оргазм.